Чи хтось ще думає, що сколіоз треба тягнути чи закачувати? Сколіоз – це не просто викривлення хребта у бік, а це ще закручування хребта навколо своєї осі. І якщо ми оцей скручений хребет будемо закачувати, ляжемо на живіт і будемо піднімати, опускати тулуб. Щось змінюється? Ні. А якщо ми будемо нахиляти в один бік та в інший, одна дуга може ставати менше, а інше ще сильніше деформуватися. Який висновок? Сколіоз потребує точної діагностики і специфічних вправ конкретно для цього вашого виду сколіозу. Чи хтось ще думає, що сколіоз треба тягнути чи закачувати? Сколіоз – це не просто викривлення хребта у бік, а це ще закручування хребта навколо своєї осі. І якщо ми оцей скручений хребет будемо закачувати, ляжемо на живіт і будемо піднімати, опускати тулуб. Щось змінюється? Ні. А якщо ми будемо нахиляти в один бік та в інший, одна дуга може ставати менше, а інше ще сильніше деформуватися. Який висновок? Сколіоз потребує точної діагностики і специфічних вправ конкретно для цього вашого виду сколіозу.